Війна докорінно змінила наше життя, а з ними розуміння безпеки освітнього середовища. Міцно тримаючи освітній стрій, ми повинні бути готові до надзвичайної ситуації, коли знання, вміння, навички саме домедичної допомоги зможуть врятувати людям життя. Тому університет в рамках свого проєкту «Запитай експерта КНУ» розпочинає просвітницький серіал з домедичної допомоги. Сьогодні говоримо про серцево-легеневу реанімацію, скорочено СЛР. Як діяти, якщо на ваших очах людина втрачає свідомість? Чи ви випадково наштовхнулися на людину без тями?
Оцініть наявність небезпеки. Одягніть рукавички і за наявності приготуйте клапан для штучного дихання. Оцініть стан хворого. У вас на це щонайбільше 10 секунд. Як розпізнати зупинку серця? Голосно зверніться до людини, відчутно поплескайте по туловищу, по грудяній клітині, перевірте реакцію на больові точки. Зробіть розгинання голови та виведення ось так. Та виведення нижньої щелепи, відкриття рота, перевірте, чи там немає сторонніх предметів або рідин. Дійте за правилом. Чую, відчуваю, бачу. Стежте за рухами грудної клітини, відчувайте та чуйте дихання. За 10 секунд має бути мінімум 2 видохи. Перевірку дихання та відчуття пульсу доцільно здійснювати одночасно. Якщо людина непритомна, то негайно слід телефонувати до екстреної медичної допомоги. При цьому знайте, що телефони 103 і 112 доступні як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів. Якщо у вас мобільний телефон і подія відбувається на вулиці, то активуйте динамік гучного зв'язку або іншу будь-яку функцію на мобільному телефоні і негайно розпочинайте серцево-легеневу реанімацію, а починати її слід з компресії грудної клітини. Важливо знати про таке, щоб якомога швидше прибула швидка допомога і саме та бригада, яка повинна реагувати на такі виклики, слід дотримуватися декількох простих правил. Перше. Точно назвати адресу події.
Далі. Повідомити, що в людини життєзгасаючий стан, немає свідомості, відсутні ознаки дихання або серцебиття. Далі. Слід зазначити стать і дату народження або вік постраждалого. Далі, якщо ви знаєте причину, то її назвати, якщо причина такого стану невідома, це теж необхідно зазначити. І, зрештою, необхідно сказати, що ви почали серцево-легеневу реанімацію.
Алло, швидка, Володимирська, 60. У приміщенні знайшли хлопця віком 13-16 років без ознак дихання та серцебиття. Розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію.
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Принесіть, будь ласка, дефібрилятор.
Call for help. Open pads package and apply pads to patient's bare chest. Analyzing heart rhythm. Do not touch the patient.
Підійдіть від тіла.
Shock advised.
Увага, не чіпати тіло, може бути розряд електрикою.
Charging. Stay clear of patient. Deliver shock now. Press the orange button.
Розряд!
Shock delivered. Begin CPR. Give 2 breaths.
Якщо ви наодинці і не можете одночасно робити декілька операцій, просто продовжуйте компресії, доки дефібрилятор не прибуде на місце події та не буде вімкнений і прикріплений або ж приєднаний до постраждалого. Виконуйте голосові та візуальні інструкції. Всі дефібрилятори сучасні мають таку опцію, і якщо рекомендовано розряд, гучно для всіх присутніх вербалізуйте. Всім відійти від постраждалого. Увага, розряд.
Ви чуєте? У нього наче він починає дихати. Я так слухаю. Так, з'являється дихання. Дякую.
Алло, швидка, з'явилося дихання.
Давайте посунемо. Перенести. Він дихає, але слабкий. Може бути. Пропоную перенести його в бокове.
Якщо постраждалий прийшов до тями, то бажано перевести його в стабільне бокове положення. І насамкінець. Звісно, краще би було, щоб ці навички ніколи не знадобилися. Але в нинішніх умовах ми повинні завжди бути готовими до усіляких викликів. Зичу всім міцного здоров'я, миру і перемоги.